Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, що робити, якщо під час інсталяції операційної системи Windows 11 ви бачите таку помилку. А саме, цей пристрій не відповідає мінімальним системним вимогам для інсталяції Windows 11. Щоб виправити цю проблему та інсталювати операційну систему, необхідно виконати декілька простих кроків. Натиснути кнопку «Закрити», після чого пристрій перезавантажиться. На етапі вибору мовних параметрів необхідно натиснути Shift F10 або Shift FN F10, в залежності від моделі вашого пристрою. Відкриється командний рядок. В ньому необхідно написати команду regedit. Вона відкриває параметри системного реєстру. Перейдіть до розділу Local Machine, System, Setup. Натисніть на Setup правою кнопкою миші. Новий ключ, тобто необхідно створити каталог системного реєстру. Задайте для нього ім'я labconfig. Перейдіть до цього розташування. В порожньому місці натисніть правою кнопкою миші Новий DWORD параметр 32 біти. Задайте для нього ім'я Bypass TPM Check. Натисніть Enter. Потім ще раз Enter. Задайте значення 1 для цього параметру. Знову натисніть правою кнопкою миші та створіть ще один параметр DWORD 32 біти. Назвіть його Bypass Secure Boot Check. Натисніть Enter, знову натисніть Enter. Для цього параметру також задайте значення 1. Після чого можна закрити вікно редактору реєстру та командного рядка і перейти до установки операційної системи. Оберіть бажані мовні параметри, розкладку клавіатури. Необхідно поставити галочку. Натисну «У мене немає ключа продукту». Далі треба обрати версію операційної системи, прийняти умови ліцензійної угоди, виконати розмітку розділів. У мене це не розмічена область, проте якщо ваші розділи вже створені, можете відформатувати диск C та встановити туди операційну систему. Після завершення роботи з розділами оберіть бажаний диск і натисніть «Далі».
Інсталяція. Розпочнеться установка операційної системи. Зверніть увагу, при повторному використанні завантажувальної флешки, з якою була проведена дана маніпуляція, може виникнути помилка під час запуску з неї. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.